Тож буду обробляти препаратом Теппекі. Це інсектицид, який використовують саме для боротьби з білокрилкою, ну і з попелицями, з іншими шкідниками. І для різних шкідників він використовується в інших пропорціях, тому слід дивитися на інструкцію. Це в мене препарат саме бельгійський. Ним я користувалася торік. А цього року взяла ось такий на розвіз, купили ми Теппекі. Польський препарат, він продається тільки у великих ємностях і невигідно його брати, дуже дорого виходить. То цього я буду розводити так, як тут записано, чотири грами на десять літрів. То на свій пульверизатор два літри я беру нуль цілих вісім десятих грама. Бризкала я три дні назад, сьогодні покажу вам результат. Ось де-не-де, дивіться, залишилась білокрилка, а вона не жива, не ворушиться.